13 серпня в Олександрії біля супермаркетів міста волонтери з Червоного Хреста збирали продукти харчування та гроші для біженців зі сходу України.
Йдуть військові дії на сході, і тому міська організація не залишилась, як то кажуть, всю цю подію поза увагою і вирішила прийняти активну участь по збору продуктів харчування, предметів гігієни від населення. Ми пішли в населення, тому що не кожна людина може за 10 гривень розшукувати Червоний Хрест. Їй, можливо, проще придбати для себе якісь продукти харчування і також виділити ті 5-7 гривень для товариства, щоб можна було передати.
Збільшується кількість людей, які змушені покинути власні домівки в Донецькій і Луганській областях. Вони переїжджають в більш безпечні області, в тому числі і Кіровоградську.
Кількість переселенців з 1 серпня, на жаль, почала зростати. На вчорашній день звернулися 4 родини, які вже мають маленьких зовсім дітей 2012-2014 року, які потребують нам, будемо казати, засоби гігієни, памперси. І ми вирішили, що краще зробити таку акцію.
Окрім тих продуктів харчування, які залишили олександрійці волонтерам, на пожертвувані гроші від населення будуть закуплені засоби гігієни та необхідні речі для дітей.
Хочу подякувати всім тим підприємцям, які приймали і приймають активну участь з початку всіх цих дій. Тому без їхньої підтримки ми б на сьогоднішній день не змогли б надати ту велику кількість допомоги, яку вже отримали ті переселенці з зон АТО і з окупованих територій, які перебувають на сьогоднішній день в місті Олександрії.
Подібні акції в Олександрії від міської організації Товариства Червоного Хреста України планують зробити систематичними. Цих волонтерів можна впізнати по спеціальному одязі та червоними скриньками з білим хрестом. А також вони мають спеціальні посвідчення, що підтверджують їх приналежність до міської організації Товариства Червоного Хреста України.